Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Вчителі та лікарі без зарплат. Зароблене закарпатським бюджетникам не виплачують уже місяць. тридцять шість тисяч гривень штрафу за нелегальних працівників. Закарпатських підприємців каратимуть за відсутність офіційного працевлаштування робітників. Стовідсоткове подорожчання ліків вітчизняного виробництва фіксують в закарпатських аптеках. Імпортні препарати додали в ціні ще більше. Наші журналісти підрахували, у скільки обійдеться лікування звичайної застуди. Ви здивуєтесь. У Закарпатті нема грошей на зарплати вчителям та медикам. Через новації у формуванні бюджетів та новий механізм нарахувань зависли субвенції з державної казни. Тож бюджетники не отримали заробітної плати навіть за першу половину січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Особливо напружена ситуація в Хусті. Педагоги обурені, кажуть, цього року не отримали ще жодної копійки. Вчителі зізнаються, до затримок заробітних плат їм не звикати, але раніше вони були короткостроковими, тривали не довше трьох-чотирьох днів. Обіцянкам чиновників вже не вірять.
Ну так ми мали шістнадцятого одержати.
Угу.
Просто раніше, ну, якби бували затримки, але так, ну на два дні, ну на три, це вже багато. А тепер всі чекаємо. Всім нам кажуть, що завтра, післязавтра буде обов'язково.
А за зарплати в конвертах штрафуватимуть. Закарпатських підприємців каратимуть за відсутність офіційного працевлаштування працівників. За нелегальних робітників стягатимуть тридцять шість тисяч гривень. За даними порталів з працевлаштування, більше сорока відсотків закарпатців сьогодні працюють нелегально. Більшість у сфері ресторанного бізнесу та торгівлі. За таких робітників бізнесмени можуть навіть потрапити за ґрати на термін до п'яти років. Чи готові люди захищати своє право на офіційну роботу? І чи зможе малий та середній бізнес вижити без масових скорочень? Олександра Туранова.
Любомир Шквара у свої двадцять чотири ще не має жодного запису у трудовій книжці. За три роки після закінчення вузу він працював у різних сферах, проте офіційно влаштуватись не вдалось ніде.
Щоразу я отримував зарплатню в конвертах. Це було і місячний розрахунок, це було і тижневий розрахунок. І мені ніхто не казав ніколи, тобто відразу казали, ну ви розумієте, це буде неофіційно і у вас не буде ніякого стажу йти, але ви там будете отримувати от, ну, певну свою заробітну плату. Сподіваюся, що влаштуюсь на офіційну роботу, де не буде вже ні конвертів, ні якихось чорних бухгалтерій і тому подібне.
Кожен бізнесмен сплачує за офіційно влаштованих працівників податки. Залежно від виду діяльності підприємства варіюється розмір соціального внеску. У дві тисячі чотирнадцятому році він складав тридцять вісім відсотків від заробітної плати працівника. Рахуємо, з зарплатні в дві тисячі гривень підприємець віддає майже вісімсот гривень державі. Давайте з'ясуємо, чи готові підприємці офіційно влаштовувати працівників. Телефонуємо за першим ліпшим оголошенням. Алло?
Алло?
А, доброго дня, я телефоную з приводу роботи.
Добрый день, да, слушаю вас.
А чи можна у вас офіційно влаштуватися? Тому що для мене це принципово.
А може можна буде? Якщо відразу починаєте таку розмову, то відразу вам кажу ні.
В принципі, можна офіційно влаштуватись, так?
Да, да, да.
З десяти роботодавців, які пропонують вакансії – офіціанта, промоутера і менеджера з реклами, лише двоє готові зробити запис у трудовій. Ситуацію, сподіваються урядовці, змінять новації трудового законодавства. Бізнесу знизили ставку єдиного соціального внеску. Для цього підприємцям треба виконати три умови.
Тобто треба підвищити заробітну плату не менше, ніж на тридцять відсотків. Треба в середньому кожному працівнику забезпечити заробітну плату не менше, ніж три мінімальні заробітні плати. І на кожного працівника в середньому повинно вийти не менше сплати, як сімсот гривень єдиного соціального внеску.
Керівник фірми з підбору кадрів Марина Богдан пояснює, на офіційних працівниках економлять здебільшого малі підприємства. Великі компанії, навпаки, зацікавлені у працевлаштуванні кваліфікованих робітників.
Офіційно сплачувати всі податки. Це є частина іміджу компанії. І коли ми компанію рекламуємо як е, працедавця, серйозного працедавця на ринку праці України, ми саме наголошуємо на те, що е, працюючи в даній компанії, ви маєте е, соцпакет.
За роботу працівника без оформлення трудової угоди підприємцю штраф у розмірі тридцяти мінімалок. Це тридцять шість тисяч гривень за кожного трудового нелегала. Можлива навіть кримінальна відповідальність до п'яти років ув'язнення.
Адресна допомога замість звичних пільг на проїзд. Тисячі закарпатських пенсіонерів платитимуть за проїзд у громадському транспорті вже з літа. Усе через зміни у законах. Поки гроші за перевезення пільговиків перераховують безпосередньо перевізникам. Незабаром видаватимуть на руки пенсіонерам. Щоправда, як вираховуватимуть суму допомоги та чи не зекономлять на літніх людях чиновники? Більше Ольга Сорочук.
Вчитель Ігор Шерба лише розпочав оформлення пенсії. Нещодавно йому виповнилося шістдесят. Про адресні пільги на проїзд чує уперше.
Може, і краще.
Якщо ті кошти отримують люди, ну, готівкою, а проїжджати не кожен проїжджає. Є такі, що їздять, є такі, що не їздять.
Зазвичай в Ужгороді договори про відшкодування за пільговиків-пенсіонерів укладаються тільки із десятьма приватними перевізниками. Самі вони зізнаються, невигідно, сувора звітність за кожну копійку з державної казни. Однак основний негатив – неповна компенсація – близько сорок відсотків від потреби у кращому випадку.
Ми знаємо, яка в минулому році була інфляція, наскільки виросли ціни для нас, особливо на паливо, так, що для нас є визначальним фактором визначення тарифу. То я хочу сказати, що в минулому році ми отримали на півмільйона менше коштів, чим у дві тисячі тринадцятому році на ці пільгові перевезення.
Зрештою, кошти вчасно ще жодного разу не надходили на рахунки, щонайменше із затримкою на три місяці. Тож на дві тисячі п'ятнадцятий рік в Ужгородському А Т П відповідні договори не поспішають оформляти та й не знають, на який термін.
У нас є офіційні листи із Міністерства соціальної політики рекомендувати перевізникам вносити зміни із першого червня, оскільки коли приймався бюджет державний на дві тисячі п'ятнадцятий рік, ці суми вже значно зменшені в бюджеті. По місту Ужгороду закладено пільгове перевезення автомобільним транспортом два з половиною мільйона.
Цих коштів вистачить на півроку. Далі повинні надавати адресну допомогу кожному пенсіонеру. Та сказати, як і яку суму виплачуватимуть у соцзахисті, поки не можуть. Можливо, доплатою до пенсії. У законі механізм виплат не прописаний.
сорок тисяч гривень податків з кожного українця. Економісти проаналізували всі податкові новації та підрахували. дві тисячі п'ятнадцятий рік буде для кожного з нас рекордно витратним. Дві тисячі з кишені кожного українця піде на порятунок збанкрутілих банків. Більше тисячі на повернення втрачених вкладів постраждалих від кризи. Понад півтори тисячі за комуналку. І від цих виплат не ухилитися, адже аби заплатити податки, не треба ходити в спецустанови. Скарбницю поповнюють щоразу, коли отримують зарплату чи купують щось у магазині. Ми запитали у закарпатців, на що б держава мала витратити ці гроші. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Ну, першим ділом на облаштування хоча б зовнішніх фасадів. Друге, ну, підтримувати, знову ж таки, ми не в силі дороги, тому що воно потребує набагато більше коштів.
Краще було б, якщо б вони витрачали на пенсії, от на заробітні плати піднімали би.
Я рахую воїнам.
Допомога в першу чергу. На розвиток освіти, садочків, шкіл, університетів.
Для того податки збирають, щоб розвивалася держава, а не просто з'їдали ті гроші.
Краще для людей старатися, а не вони не знаю про що стараються. Дивіться, вулиці розбиті, дороги, все, нічого для людей не робиться.
Перш за все на розвиток виробництва, взагалі народного господарства, всі галузі, зміцнення. Далі відновити малий і середній бізнес. І третє – на соціальний захист, соціальний захист населення.
Я думаю, ті, що сидять у руля, вони краще знають, куди їх тратити.
На медицину, на науку, навчання студентам. Кожна нормальна держава думає про майбутнє своїх.
На першу чергу на благоустрій населення. Так. А потім вже на ту нашу армію, на ту, яку страдає так, а не за рахунок волонтерів.
Змінити правила фінансування лікарень та заборонити МОЗ здійснювати державні закупівлі лікарських засобів можуть уже у лютому, передавши право на проведення тендерів ЮНІСЕФ та Всесвітньої організації охорони здоров'я. В очікуванні на реформи закарпатські медики кажуть про нестачу препаратів у лікарнях вже сьогодні. Водночас обласні фармацевти констатують новий виток здорожчання ліків від звичних протизастудних до антибіотиків.
сто відсотків на вітчизняні, сто п'ятдесят на імпортні ліки. Шокуюче зростання цін фіксують в закарпатських аптеках усього за кілька місяців.
Всі ліки, ліки що не два тижні ліки йдуть уверх. Луцетам коштував сімдесят вісім, а тепер уже сто дванадцять.
Звичайна застуда коштує українцю половини мінімальної зарплати. Нежить, температура, кашель – це п'ять днів лікарняного та чотириста-п'ятсот гривень на ліки. Фармацевти кажуть, вимушені підвищувати ціни. Через курс долара зросла й закупівельна вартість препаратів. Єдина порада, як зекономити – надавати перевагу вітчизняному виробнику.
Парацетамол наш може коштувати дві-три гривни, чотири гривни коштувати. Імпортний буде знову в кілька разів, в десять разів дорожчий він буде, так? Взяти каплі для носа. Якщо взяти нашого виробника каплі, це буде сім, вісім, до дев'яти, до десяти гривень. Імпортні краплі, вони будуть значно дорожчі.
Аби не втратити клієнтів, аптекарі зайнялися роз'яснювальною роботою.
Це не замінник, це аналогічний препарат нашому. Це діюча речовина пірацетам. По кількості міліграм, як є в цій коробці, так і в цій. Тобто ця коштує сто дванадцять, а ця дванадцять.
Сподіватися на безкоштовне лікування на стаціонарі теж марно. Навіть найпростіших препаратів, які надаються пацієнтам безоплатно, не вистачає. Наприклад, Ужгородській міській лікарні фінансування заклали на рівні минулого року – мільйон чотириста тисяч гривень. Медики пояснюють, ці кошти знецінились удвічі, а закупівельні ціни зросли, тому забезпечення ліками лише зменшуватиметься. Найважче доводиться пацієнтам зі складними випадками.
Знаходження в реанімації людини в крайне важкому стані, це десь обходиться в день у родині хворого до трьох тисяч, щоб купити всі, сто відсотків забезпечити всім необхідним.
Експерти прогнозують, поки не змінять систему ліцензування ліків і підхід до проведення тендерів та не каратимуть за спекуляції, ситуація погіршуватиметься. Чергового здорожчання медпрепаратів чекають навесні.
Далі короткий огляд інших актуальних новин. У Закарпатті можуть зникнути валютні обмінники. Усі небанківські фінустанови, які займаються готівковими валютно-обмінними операціями, хочуть усунути з ринку. Таку заяву зробили у понеділок у Нацбанку. Мотивуються значними порушеннями, які виявили під час перевірок пунктів обміну. А через їхню розгалужену мережу контролювати проблеми майже неможливо. Та чи убезпечить це людей? Адже купити валюту в банках зараз майже неможливо. Фахівці кажуть, ліквідація обмінників зіграє на руку спекулянтам із чорного ринку.
Не секрет для всіх нас, очевидно, це залишається секретом для правління Національного банку, що на сьогодні більшість операцій все-таки проходить поза банками. А, або якщо навіть і в банках, то не за тими курсами, які ми бачимо задекларовані курси купівлі-продажу іноземної валюти.
Закарпатським аграріям збільшили земельний податок. Тваринники, садівники та виноградарі втратили дотації від держави. Також запроваджено імпортне мито на засоби захисту рослин, насіння, мінеральні добрива, сільгосптехніку та запчастини, які вже і так істотно подорожчали через знецінення гривні. Повністю змінено і механізм сплати фіксованого сільгоспподатку. Тепер усі платники Ф С П стали єдинниками четвертої групи зі щорічною індексацією бази оподаткування. Потяг Ужгород-Одеса тепер їздитиме через день. Новий графік запустять з третього лютого. Зміни довелося ввести через нерентабельність маршруту. До Одеси поїзд їде наполовину пустим. До того ж, іще кілька днів тому купити на нього квитки було просто неможливо. Продавати їх не могли через невизначеність подальшої долі маршруту. Нарешті квитки доступні. Та з наступного місяця потяг відправлятиметься з Ужгорода по непарних числах, повертатиметься по парних.
Зараз міжсезоння, і Одеса не є самий такий пріоритетний напрямок для відпочинку громадян. Тому я думаю, що це, ці зміни тимчасові, вони будуть діяти до, до літа, тобто до, до літніх перевезень, коли вже, ну, дасть Бог, як от наступить тепло, вже закінчиться війна, люди почнуть користуватися, ну, екскурсіями по Одесі, там, Чорним морем і тому подібне.
Продовжуємо випуск. Далі розкажемо про таке. Скромне свято. Закарпаття відзначає День Соборності замість пишних урочистостей – гасла про єднання. Закарпатські священники стають військовими капеланами. Історія пораненого душпастиря, який прагне повернутися у пекло війни, далі.
В області зростає кількість переселенців. У нас знайшли прихисток більше півтори тисячі родин з неспокійного сходу. Нова втрата. Підтвердилася інформація про загибель під час оборони Донецького аеропорту у зоні АТО п'ятдесятип'ятирічного Олександра Данільченка з Іршавщини. На фронт чоловік пішов добровольцем. Вдома у нього залишилися троє дітей та дружина. Коли відбудеться прощання із загиблим та похорон, поки невідомо. За десять місяців антитерористичної операції на сході України загинули вже п'ятдесят вісім закарпатців. Не зброєю, а словом. Закарпатські священники освоюють нову справу, стають військовими капеланами. Першим у цьому статусі на схід України поїхав судовий вікарій Мукачівської греко-католицької єпархії Іван Ісайович. Він провів у зоні АТО майже півроку, благословляв перед боєм, відспівував загиблих. А через фактичну відсутність на фронті кваліфікованих психологів надавав солдатам таку важливу психологічну допомогу. Зараз лікується від поранення. Нагадаємо, офіційного статусу військові капелани поки не мають. Законопроекти лише на стадії розробки.
Оцю. За патріотизм вона так і називається, а це в самому Дебальцево, на самій передовій.
Отець Іван, священник із Закарпаття, показує заслужені медалі. Капелан – батько сімнадцятьох прийомних дітей у двох дитячих будинках сімейного типу. На передову в зону АТО попросився служити сам.
Штаб писав на нашого єпископа, чи дозволить, або чи дасть їм когось із священників. Ну, єпископ, єпископ вже благословляв.
Провів в околицях Дебальцева п'ять місяців. Додому повернувся тільки після другого поранення, коли працювати стало неможливо фізично. Через вибух снаряду у чоловіка гематома та зламані ребра. Першого разу капелану пощастило більше. Від снайперської кулі врятував бронежилет.
Легко впізнати почерк людини, яка стріляє.
Бійці називали отця Івана «наш батюшка». Священник каже, це і є найбільша нагорода, бо довгі місяці війни загартували та зблизили. Капелан проводжав бійців на завдання, рахував очима, чи всі повернулись, та з болем відспівував загиблих.
Вони на передовій, я на передовій. Вони стріляють зброєю, я словом. В нас затища, значить, ми молимося, ми спілкуємося. Бувало, що я навіть їсти готував, ну і що тут такого? Хлопці не встигають. Я посуду мив. Тобто з мене корона не впаде, якщо я вогонь протоплю і буду дивитися цим.
Уже тиждень Іван Ісайович проходить медичну реабілітацію, лікування власним коштом та за допомоги друзів. Навіть лікарі, виявляючи повагу до пораненого, роблять максимум та допомагають з препаратами. Та помочі від офіційних установ нема.
Я не беру нічого від влади, Не, не вимагаю АТО, щоб мені давали статус, бо я цього не хочу, але бачу, що Бог мені допомагає через моїх друзів.
Настоятель храму отець Павло в зону АТО не поїхав, проте допомагає військовим в тилу, організовує поїздки до поранених солдатів та збирає кошти для сімей загиблих. Таких капеланів, як отець Іван, каже, в Закарпатті вже десяток.
Священника не перша така справа в тих розмовах, сповідях, можливо, просто в розмовах, духовних розмовах з хлопцями і з цими солдатами. Важливо, щоб перше чути їх. Завжди до кінця вислухати, нехай виговориться, нехай та, та вся вийде, та вся, так би мовити, щось недобре, негативне, що сидить в тобі, і потім давати людині можливість крок за кроком зцілюватися.
Після одужання отець Іван хоче повернутися на передову, бо вірить, він там не марно і перемога буде за Україною.
В Україні фіксують значне збільшення обороту нелегальної зброї. Через неконтрольовані кордони та військові дії на Сході незареєстровані вогнепали вилучають у всіх регіонах держави. Півсотні таких пістолетів, ножів та спецзасобів знищили закарпатські правоохоронці. Більшість зброї міліціонерам принесли самі краяни. Під час традиційної акції добровільної здачі спецзасобів, яка тривала впродовж останніх трьох місяців дві тисячі чотирнадцятого. Правоохоронці пояснюють, якщо людина здає нелегальну зброю без примусу, це звільняє її від відповідальності і закликають робити це й надалі. Врятувати від війни. Щомісяця Закарпаття приймає родини переселенців із зони АТО. Ситуація на Сході загострюється. Надію на мир втрачають навіть найстійкіші. І, рятуючи сім'ї, шукають прихистку на спокійному заході. Нещодавно місце проживання змінили ще вісімнадцять мешканців Донеччини. Дві багатодітні родини прийняв один з пансіонатів Берегівщини. Переселенці гостюватимуть тут до початку квітня.
Учениця четвертого класу Альона старанно виконує самостійну роботу на уроці української. Їй, мешканці Донеччини, яка протягом трьох років навчалась у російськомовній школі, державна мова дається непросто.
Мне надо скласть усний опис ластівки за малюнком. Ну, у нас в школе было, ну, по каждым дням украинский. Ну, мне, я чуть-чуть его выучила уже.
Стереотип про різну ментальність жителів Сходу та Заходу діти руйнують своєю дружбою.
У нас є горка там, і ми розкатуємо її аж до льоду і катаємося. Трампліни де робимо, і сноуборди зробили зимою самі. І санки робили самі. Ну, взяли фанеру, у нас є така, і ми вирізали з них і загнули, і каталися.
Десять маленьких переселенців поповнили ряди Кам'янської загальноосвітньої школи. Зараз тут навчається двісті дев'яносто учнів з п'яти сіл. Проте шкільному автобусу розширили маршрут.
У нас автобус і так довозив з Хмільника, він їздив до центру села. А так як пансіонат знаходиться в кінці села, то тепер він трошки просто довше їде і забирає спочатку дітей з пансіонату, а потім підбирає наші з Хмільника і Воловицю, і Богоревицю.
Мешкають діти зі своїми родинами у пансіонаті «Енергетик», що на території села Нижні Ремети поряд із Хмільником. Поки вони у школі, їхні молодші брати та сестри проводять час із дорослими. Для них не чути пострілів – уже щастя.
Конечно, это хотелось уехать с той территории, то что там невозможно находиться. Боевые действия там ведутся. Поэтому пришлось уехать.
У захваті й дорослі й діти від закарпатської кухні. Матір-вихователька дитячого будинку сімейного типу Наталія Циганенко розповідає, у перші дні на срібній землі її діти раділи м'ясним стравам більше, ніж солодощам.
У нас там были как помощь в пакетах, это были мучные изделия и крупа, поэтому, а сильно детям хотелось мяса, поэтому, когда мы приехали, а здесь, конечно, там то сардельки, то котлеты, то они прямо а, ну, были довольно счастливы. Они всегда уходят сытыми со столовой, да, съедают все.
Дві багатодітні родини пробудуть на Берегівщині сто днів. За домом, кажуть, скучили, та коли повернуться, не загадують. Війна триває. Батьки зізнаються, за потреби шукатимуть на Закарпатті і подальшого притулку. Головне для них – залишатись разом, бо ж зрештою домівка там, де твої рідні.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Відтак Україна святкує День Соборності та Свободи. Як оцінювати це свято сьогодні в умовах анексії Криму та військового конфлікту на Сході, поговоримо із кандидатом історичних наук Володимиром Феничем. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Що сьогодні для України День Соборності?
Сьогодні якраз в умовах а, вже, безумовно, відкритої агресії Росії проти України та й взагалі проти всього цивілізованого, напевно, світу, а цей день стає значно важливішим і більш вагомішим, аніж всі попередні роки за роки незалежності та й до дев'яносто першого року. І, звичайно, що в даному випадку ми повинні дуже об'єктивно підійти до двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і належним чином його оцінити у процесі державотворення України цілого двадцятого та двадцять першого століття. Звичайно, що е, залишатиметься чимало іще е, прогалин і багато таких невияснених питань, але разом із тим все це вселяє е, певну таку, знаєте, ну, візію оптимістичну, в тому сенсі, що нація найбільше загартовується і стає об'єднаною, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, саме за умов зовнішньої агресії.
А от зараз, кажуть експерти, формується в Україні громадянське суспільство. Але чи виправдана ціна цього, на вашу думку?
Ну, ви розумієте, громадянське суспільство, воно не формується від указів чи від неуказів з боку влади. Воно по собі саме формується. Громадянське суспільство, воно в нас починає формуватися і почало формуватися набагато раніше, аніж стало усвідомлення важливості самої державності як такої. Тобто ми лише сьогодні починаємо розуміти, що ми можемо втратити щось. Саме ж громадянське суспільство, воно набагато раніше і активніше прозріло і добре усвідомлювало той, ті ризики і ті чинники, які пов'язувалися із владою. На жаль, влада не завжди адекватно реагувала на це. І тому добре треба усвідомлювати, що ну, ми направду можемо е, тільки тішитися, що саме громадянське суспільство в той чи інший спосіб намагається все-таки ну, десь моніторити і е, направляти владу у потрібному руслі, в тому числі і в сучасних умовах, незважаючи на те, що ми маємо направду зараз військовий конфлікт з Росією.
А на вашу думку, чи був в Україні якийсь інший шлях?
Ну, історично так склалося, що альтернатива завжди вона існує. Розумієте? І тут е, треба добре усвідомлювати, що за ціле двадцяте століття українські терени перебували в складі різних державних утворень, і після розпаду е, Російської імперії в сімнадцятому році і Австро-Угорщини в вісімнадцятому році альтернатива таки існувала. Можемо тільки на прикладі Закарпаття взяти, то в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році край мав декілька орієнтирів, декілька таких перспектив, але тим не менше всі зійшлися на тому, що найкращим варіантом буде перебування його в складі Чехословацької республіки під назвою Підкарпатська Русь. І це було зафіксовано в міжнародних угодах, зокрема в Сен-Жерменському договорі. А це саме стосується і е, інших теренів, е, де, де проживали етнічні русини, чи українці, чи русини-українці, які так само дивилися на е, свою перспективу вже в постімперському середовищі. І, звичайно, що у, зна... у великої частини, у великої, можливо, навіть більшої частини, було реальне усвідомлення того, що треба жити в одній державі. Інше питання, якою вона мала бути, чи унітарною, чи федеративною, це вже не настільки важливим було.
Що, окрім бажання миру, може зараз об'єднати українців?
А, ну, ми зараз перебуваємо в тому стані, коли точки неповернення вже немає. Україна зробила свій вибір, і це є абсолютно підтверджено різними соціологічними опитуваннями, ну та й взагалі тим усім, що відбувається вже на протязі останнього року. Спочатку, після дві тисячі четвертого року, ми один раз вже продемонстрували, що ми не готові жити в постімперському середовищі. Тим не менше, ще майже цілих десять років ми таки терпіли і розуміли, що іншої альтернативи, окрім європейської, ми не маємо. Тобто, поза всякого сумніву. Але, звичайно, що а та країна, яка сьогодні напала на Україну, і це однозначно Російська Федерація, вона е, не змирилася і не буде змиритися з тим, тому що ми так само маємо бути свідомими, що е, ну, для Москви є дуже зараз боляче втрачати цей величезний простір, величезний регіон.
Але а, нікуди нічого не вдієш, тому що ми самі повинні вирішувати власну долю. І зараз, звичайно, ми знаходимося в тому становищі, що коли, скажімо, такі дати, як да, День Соборності України, вони повинні лише нам, ну, якимось чином більше матеріалізувати наші е, наміри, наші бажання, і щоб ми більше ніколи не, ну, не поверталися до того, що, що вже відбулося, розумієте? Тому що, ну, нас, нас, по-перше, ніхто не зрозуміє, по-друге, нам ніколи не пробачать наші, наші діти, і, і по-третє, в нас просто вибору іншого зараз немає, на жаль.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
День Соборності на Закарпатті святкували скромно, проте, як ніколи, патріотично. На Ужгородському вокзалі вперше вживу виконали гімн України. З цієї пісні розпочав незвичайний концерт, присвячений Дню Соборності, заслужений академічний закарпатський народний хор. Колектив виконував композиції з Золотого фонду акапельно і під акомпанемент, обрядові народні та авторські пісні. Місце обрали не випадково. Музиканти кажуть, акустика тут не гірша, ніж в концертних залах. Та головне, станція і є тією платформою, яка об'єднує різних за віком, статусом, віросповіданням і навіть національністю людей. Під час патріотичної акції волонтери збирали кошти для АТО. За додержанням порядку спостерігали десять міліціонерів. Вони, як і більше сотні глядачів, були в захваті від репертуару та ідеї відзначення свята. А пасажири, поспішаючи з потягів, відкладали свої справи і зупинялися, аби почути злагоджене багатоголосся.
Закарпатський хор є тим колективом, який всіх не, не роз'єднує, а який об'єднує всіх. Це приклад об'єднання всіх.
Це були всі новини на сьогодні. Бережіть себе та не забувайте, наша сила у єдності.